10.12.2022. Усі, хто мене дивиться, бачили цю дату, але не ви, не я не знали, про що ця дата каже. Мені стало дуже цікаво, я звернулася до вищих сил з запитанням, про що хотіли сказати стосовно цієї дати. І коли я стала розкладати карти, то мені зразу вийшло і показало, що це кажуть про атомну електростанцію Запорізьку, яка знаходиться в Енергодарі. Цієї дати стануться дуже значні великі зміни. Уйде то, що назад більше ніколи не повернеться. Тобто той стан, в якому перебуває зараз атомна електростанція, того числа з цього стану вийде і більше ніколи не повернеться. Все відбудеться дуже стрімко. Ворог складе свою зброю, скоріш за все, із збоєм, тому що на станції, на землі буде вогонь. Атомна електростанція дуже стрімко повернеться назад в Україну. Назад в Україну. Це буде завершення подій на атомній електростанції. Того числа збудуться серйозні зміни з боєм. Ворог складе свою зброю. Відбудеться пожар, буде пожар на землі, і це буде початок нового відносно того, в якому стані перебуває зараз атомна електростанція. Цей день буде початок перед новим етапом у житті. Поживемо, подивимось.